Сьогодні ми запитали в наших учнів та викладачів, що для них означає профспілка.
Профспілка – це шлях до успіху.
Профспілка – це нові можливості.
Профспілка – це потужна сила.
Профспілка – це солідарність та захист прав.
Профспілка – це обмін досвідом.
Trade union is social projects and opportunities.
Профспілка – це соціальні проекти та можливості.
Профспілка – це голос працівників.
Профспілка – це шлях до успіху.
Профспілка – це допомога.
Профспілка – це нова інформація.
Профспілка – це справедлива оплата та умови праці.
Профспілка – це голос працівників.
Профспілка – це впевненість.
Профспілка – це допомога в складну хвилину.
Профспілка – це соціальні проекти та можливості зростання.
Профспілка – це нові можливості. Профспілка – це солідарність та захист прав.
Профспілка – це шлях до успіху.
Trade union is an exchange of experience.
Профспілка – це обмін досвідом.
Профспілка – це порядок.
Профспілка – це голос працівників.
Профспілка – це солідарність та захист прав.
Профспілка – це соціальний проєкт та можливість зростання.
Вступай в профспілку, об'єднуйся та змінюй своє майбутнє!